На Вінниччині створили перший департамент ветеранської політики в Україні. 11 позашляховиків отримали амбулаторії сімейної медицини області. 11 грудня у світі відзначають День танцю пристрасті – танго. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. 11 нових позашляховиків отримали сімейні лікарі Вінниччини. Завдяки цьому транспорту медики зможуть оперативно виїздити на виклики пацієнтів, які обслуговуються на дому. Як правило, це пенсіонери, люди з інвалідністю, які мають підвищений тиск, болі в суглобах або ж високу температуру.
Голова почала дуже крутитися і сильна головна біль. І то так стало давити дуже.
Марія Сергіївна у свої 80 років має серйозні проблеми з тиском. І саме до таких пацієнтів з некритичними станами додому приїздять сімейні лікарі.
Буває, може, кожен день, буває раз в тиждень, буває, що по телефону ми даємо консультації набагато більше, ніж при виїздах. В першу чергу ми надаємо психологічну допомогу. При наявності лікаря і фельдшера людині вже стає краще.
Аби лікарі сімейної медицини могли оперативно дістатись до своїх пацієнтів, для 11 амбулаторій Вінниччини передали нові позашляховики. Один з них уже допомагає обслуговувати сотні пацієнтів Погребищенської громади.
Вінниччина отримала легкові автомобілі. Це автомобілі для 11 центрів первинної медико-санітарної допомоги, які призначені для того, щоб забезпечити доступом до першочергових медичних послуг наших пацієнтів в громадах. Власне, стало однією з трьох областей, яким надані ці автівки.
Лікарі сімейної медицини у громадах області працюють із пацієнтами, які живуть у найвіддаленіших селах і мають виїздити на виклики. Забезпечення додатковими автомобілями допоможе медикам якісніше та швидше виконувати свою роботу.
На сьогоднішній день, відповідно до табелю оснащення, кожний сімейний лікар має мати автомобіль повнопривідний, яким він має доїхати при потребі до пацієнтів на виклики чи доїхати в село до тих пацієнтів, які прикріплені до нього, які заключили з ними декларації.
У Погребищенській амбулаторії сімейної медицини лікується щонайменше 17 тисяч пацієнтів. І це не лише жителі громади. Лікарі піклуються про жителів навколишніх сіл із сусідніх територіальних громад. І так само оперативно мають і до них приїздити на виклики. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Лабораторія санітарно-гігієнічних та фізичних досліджень Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ отримала визнання Бюро ВООЗ в Україні за найбільш точні результати моніторингу трансжирних кислот у харчових продуктах. Лабораторія має сучасні методики аналізу жирних кислот, зокрема трансжирів, і здатна забезпечувати високоякісні результати. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я всім.
Яке ж значення має це визнання від бюро ВООЗ для вашої лабораторії, ну і для області в цілому?
Ну, давайте так. Я почну з того, що 5 лабораторій в Україні, в тому числі лабораторія нашого Центру контролю та профілактики, була оснащена в цьому році обладнанням за рахунок Міністерства охорони здоров'я, і 5 лабораторій в Україні, центрів контролю, отримали однакове обладнання. Це перше. Друге, в серпні місяці проводилася серія тренінгів, і в тому числі на базі нашого закладу міжрегіональні тренінги щодо тестування і саме на визначення трансжирів. Було, з одного боку, це було навчання, але з іншого боку, це вже було і ввод в експлуатацію цього новітнього обладнання. І подальше наш заклад, як і всі інші, ще 4 заклади, прийняли участь, скажімо так, в міжнародному, міжлабораторному порівнянні результатів. Було надано всім центрам контролю надані два сліпих зразки, які тестувалися одночасно приблизно в усіх п'ятьох лабораторіях, але крім цього, і для нас був, скажімо так, референс лабораторія, а саме Національний інститут здоров'я в Лісабоні в Португалії, який так само досліджував ці два зразки. І тобто в рамках цього проведення сліпого дослідження було і отримано результати. І за результатами цих досліджень саме наша лабораторія опинилася якраз в діапазоні, який найближче підходить до тих зразків, які були референтними і здійснені в Лісабонській лабораторії. І таким чином, не дивлячись на те, що ми це вперше, але тим не менш ми стали і найкращими. З одного боку, це дуже добре, тому що це для нас дуже, ну, скажімо так, ну, приємно, але з іншого боку, ми маємо розуміти, що вже гірші результати в майбутньому ми просто не маємо права надавати.
А ось розкажіть більше про саму лабораторію.
Що стосується самої сангіглабораторії, це, до речі, цілих два поверхи різного начиння, різного обладнання і десятки фахівців, які здійснюють обстеження зовнішнього середовища, ґрунт, вода, повітря, харчові продукти, будівельні матеріали, ну, багато-багато чого. І якщо ми будемо говорити поближче до трансжирів і до нашого новітнього обладнання, то я можу сказати, що в цьому і в останніми роками ми отримали нове оснащення, а саме газові хроматографи, іонні хроматографи, атомно-адсорбційні спектрофотометри. І саме якраз те, що стосується трансжирів, для нього є окремий газовий хроматограф, який і виявляє саме ці хімічні сполуки. Одразу хочу сказати, з одного боку, щоб здавалось би, трансжири, трансжири, що це і куди це, але оскільки наша держава, я маю на увазі наша ненька Україна, рухається в бік Європи, і, звичайно, ми будемо і рухатись в бік того, що і є сьогодні, є рутиною в європейських країнах. А саме маркування всіх харчових продуктів буде зобов'язана Україна, маються на увазі виробники всіх харчових продуктів, будуть зобов'язані маркувати всю свою харчову продукцію, і в тому числі на вміст трансжирів. Тому що трансжири є в перевищених дозах, це є небезпечна сполука для людського організму. І, звичайно, ми всі мають маркувати, а людина має собі обирати, їсти з більшим вмістом трансжирів, харчові продукти вживати чи з меншим.
А ось як саме ваша лабораторія моніторить трансжирні кислоти у харчових продуктах і чому це важливо для здоров'я населення і чим це небезпечно?
На сьогоднішній день це здійснюється, на превеликий жаль, в рамках моніторингу за харчовими продуктами або, скоріше, за виробниками в Україні немає, але не виключений варіант, що, можливо, і з 25-го року поступово почнеться і в тому числі моніторинг великих і середніх підприємств саме продуктів на вміст трансжирів. На сьогоднішній день ми здійснюємо таку діяльність, але в рамках індивідуальних замовлень виробників. Тобто деякі виробники вже звертаються з таким проханням, і щоб вони вже, як скажімо так, на випередження вже готуються до нових стандартів Європейського Союзу. Але це одне. Але тепер саме головне, для чого це потрібно і яка ж все ж таки є безпека або небезпека саме від трансжирів. Якщо ми будемо говорити, природньо в деяких продуктах харчування, звичайно, є невелика кількість трансжирів, але вона є фактично безпечною для людини. А де є небезпека, то це те, що стосується методу приготування або, ну, скажімо так, дії на деякі продукти. І тобто методом гідрогенізації, звичайні, наприклад, рослинні Олії та рослинні жири, вони якраз і можуть перетворитися в той небезпечний продукт, який і буде містити велику кількість трансжирів. Якщо ми згадаємо, наприклад, Совєтський Союз, да, то ми згадаємо такий харчовий продукт, який назвався маргарин, да, оскільки масла було не зовсім достатньої кількості, а от якраз маргарини просто штампувався в непомірних кількостях, і якраз він і був замінником. Але насправді в маргарині до 40% якраз і могли міститися саме трансжири. Якщо ми будемо говорити про сьогоднішні продукти, які де найбільше ми можемо їх спостерігати, то це попкорни, чіпси, солоні сухарики, горішки, кетчупи, майонези, різноманітні соуси, м'ясні, рибні напівфабрикати, локшина швидкого приготування, морозиво, молочні продукти, картопля фрі, кондитерські вироби. Для чого вони потрібні, ці трансжири? Вони просто-напросто збільшують термін придатності цих харчових продуктів. І тому, звичайно, має бути обмеження щодо їх використання. І тепер щодо небезпеки безпосередньо для шкоди для людей. Якщо говорити ці трансжири, тобто це фактично у нас є ну, те, що в народі називається шкідливий холестерин. З одного боку, да, який і засмічує в лапках наші судини. І, звичайно, в зв'язку з цим можуть бути і не можуть бути, а обов'язково розвивається захворювання серцево-судинної системи. Але крім цього, ми ще й маємо говорити, що ці жирні кислоти, вони нікуди не виводяться з організму. Тобто це небезпека в чому? В накопиченні. І в результаті на людей ми бачимо, що ожиріння, ми бачимо цукровий діабет, в деяких випадках вони ще й мають онкогенну дію, да, тобто це онкологічні захворювання, ну і, звичайно, вплив на захисну імунну систему. Да, тобто отакі небезпеки від трансжирів. Тому, звичайно, ми маємо за цим чітко слідкувати, і не дарма в Євросоюзі є чіткі обмеження щодо їх використання і потрапляння в організм з їжею людини.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і за те, що завжди інформуєте вінничан про те, як вберегти ж своє здоров'я. А нашим глядачам нагадую, з нами був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Керування дронами, тактична медицина та володіння зброєю. На Вінниччині бійці спецпідрозділу ГУР «Артан» провели військово-патріотичний вишкіл для молоді. Навчання для хлопців та дівчат спецпризначенці проводять в різних куточках країни. П'яту звитягу «Сила і честь» організували у нашій області.
Якщо в тебе ще є прикриття, продовжуєш рухатися. Тримаючи сектор. Давай, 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 швидше, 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 швидше.
Правильно володіти зброєю, надати медичну допомогу та керувати дронами. Ці навички опановують понад сотня хлопців та дівчат на військово-патріотичному вишколі «Звитяга 5.0. Сила і честь».
Вже втретє студентка другого курсу пожежного училища на псевдо Злюка бере участь у вишколі спецпідрозділу ГУР. Дівчина родом із Чернігівської області. У перші тижні Великої війни пережила з родиною окупацію. Знає, хто такий ворог і хоче вміти давати йому відсіч.
Я подивилася, що там буде, я зрозуміла, що це моє, я хочу спробувати. І, в принципі, після своєї першої звитяги я почала вже просуватись по цьому шляху. Я захоплююсь зараз дуже сильно стрільбою, тактикою, тактичною медициною, стараюсь розвиватись в цих всіх напрямках і, в принципі, в мене добре виходить.
Приїхав на вишкіл із Київщини боєць територіальної оборони на псевдо Нік.
Сподобалась тут масовка, і також можу відмітити, що цікаво працювати з новою нештатною для деяких формувань зброєю.
Військово-патріотичний вишкіл бійці ГУР «Артан» організували уже вп'яте. Цього разу його провели на Вінниччині. Досвідчені спецпризначенці навчають молодь всьому тому, що самі навчились на війні – орієнтуватися на місцевості, рятувати побратимів, керувати дронами.
Це вишкіл, щоб були діти саме свідомі. Це вишкіл, що це може спасти і людям як життя. Ми живемо в мілітарі країні на сьогоднішній час, якби це не було для нас печально і грустно, це так воно і є. І це діти, по-перше, свідомі.
Наша платформа вишкільська передбачає обов'язково візит істориків, візит культурних діячів українських, візит співаків сучасних, популярних людей, спортсменів, чемпіонів, для того, щоб вони допомагали дітям розбудити оцю українську ідентичність в них.
Вишколи спецпризначенці проводять в різних куточках країни. І найголовніше під час цих навчань – навчити молодь бути сильними, захищати себе та свою країну. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Перший в Україні департамент ветеранської політики запрацював на Вінниччині. Там допомагатимуть та консультуватимуть ветеранів, їхні родини, а також сім'ї загиблих і зниклих безвісти. На прес-брифінгу представили директора, який очолюватиме департамент, та озвучили основні принципи роботи відділу ветеранської політики.
Адаптування ветеранів до цивільного життя, реабілітація військових, підтримка родин та професійний розвиток захисників. Такі завдання поставив перед собою перший у державі оновлений департамент ветеранської політики.
Утворення Департаменту ветеранської політики обласної військової адміністрації. Цей департамент є першим таким в Україні.
Адже я переконана, що саме такий формат дозволить створити усі можливості та забезпечити реалізацію всіх тих повноважень і завдань, які сьогодні перед нами ставить держава.
Очолив департамент ветеран російсько-української війни Андрій Грачов. Андрій має чималий досвід роботи з ветеранами. До повномасштабного вторгнення російських окупантів Грачов очолював управління у справах ветеранів війни.
Ветеранська політика – це не просто слово, це ціла стратегія, яку держава наразі втілює шляхом розроблення певної стратегії, реалізації її на майбутніх, якщо я не помиляюсь, 5 років. І ми дійсно будемо її реалізовувати у такому швидкому ритмі, бо час не на нашу сторону грає, кількість ветеранів сьогодні <clears throat> помітна неозброєним оком всім вам на наших вулицях, ви вже їх бачите. Ви бачите людей з інвалідністю, ви бачите людей у формі, які перебувають на певному лікуванні, у відпустці.
Робота департаменту направлена на реалізацію програм компенсації за навчання, житлові виплати та соціальну адаптацію військових. Також працівники департаменту розробляють нові проєкти щодо адаптації ветеранів. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Раду родин загиблих захисників та захисниць створили в Калинівській міській раді. Ця структура працюватиме над вирішенням проблем військових та їхніх родин, надаватиме консультації та підтримку. До складу ради увійшли 14 представників родин загиблих захисників. На першому засіданні ради обговорили облаштування Алеї Слави, яке запланували на весну 2025 року. З нами на зв'язку Оксана Якименко, начальниця управління соціального захисту та охорони здоров'я Калинівської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Яка мета створення Ради родин загиблих захисників та захисниць?
В нашій громаді, починаючи з трагічного повідомлення про загибель нашого воїна, голова громади особисто зустрічається з членами родин для того, щоб обговорити питання поховання та надання всебічної допомоги. І можна сказати, що з того моменту починається особистий контроль, допомога, вирішення всіх проблем сімей, чиї рідні віддали своє життя за нашу батьківщину. І як зазначив Василь Кіндратович при відкритті зібрання, ця рада створена для того, щоб ще більш тісніший зв'язок налагодити з членами сімей загиблих для надання їм допомоги та комунікацій. Тому створення Ради родин загиблих дасть нам можливість бути до них ще ближче, чути їх голос, враховувати їхні пропозиції, спільно працювати над вирішенням проблемних питань, гідно вшановувати і завжди пам'ятати.
Знаємо, що пройшло вже перше засідання ради. Розкажіть, як воно пройшло?
Перше засідання Ради родин загиблих було особливим, тому що воно відбулося під головуванням міського голови Поліщука Василя Кіндратовича. Представлено голову та заступника ради. Очолити раду запропоновано Лук'янчук Алі Іванівні, вчителю історії та правознавства ліцею номер 3 Калинівської міської ради. В неї загинув чоловік Віталій Лук'янчук. Заступником ради запропоновано бути Левчук Наталії Петрівні, яка працює завідуючою фельдшерсько-акушерським пунктом села Радівка. В неї загинув син Іван Левчук. Також на це зібрання були запрошені керівники всіх структурних підрозділів міської ради, керівники комунальних підприємств, установ. На першому зібранні з інформацією до присутніх звернулися директори медичних закладів, начальники управління соцзахисту та освіти, директор комунальної установи «Територіальний центр надання соціальних послуг». Слово також було надано голові і заступнику ради членів родин загиблих. Перше зібрання було дуже хвилююче і чутливе.
А як відреагували на її створення самі члени ради?
Коли ми пропонували участь у цій раді, погоджувалися, але дуже сумнівалися, чи зможуть. Але коли залишилися продовжити свою роботу члени ради, то було відмічено, що вони дуже хотіли, давно мріяли, щоб було таке зібрання, але або можливість їм зустрічатись, познайомитися, спілкуватися з іншими родинами загиблих воїнів. Відмічено, що навіть після першої зустрічі вони почерпнули для себе багато цінної інформації. Присутні спілкувалися між собою ще дуже довго. Вони ділилися спогадами про пережите горе втрати. Вони ділилися досвідом щодо оформлення документів, отримання статусів, виплат. Вирішили утворити групу у Вайбері членів сімей загиблих, куди будуть під'єднувати інших і будуть ділитися своїми проблемами, спілкуватися і налагоджувати більш тісніші зв'язки для подальшого спілкування.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, Оксана Якименко, начальниця управління соціального захисту та охорони здоров'я Калинівської міської ради, була з нами на зв'язку.
Вежу Артинова, що є архітектурною окрасою Вінниці, оцифрували. Віртуальну копію творіння видатного архітектора Григорія Артинова створили заради збереження. Виконати оцифрування вдалося завдяки співпраці музею Вінниці та компанії «Скейрон». Для діджитал-копій фахівці зробили 132 станції спеціальним сканером. Роботи проводили у жовтні 2023 року. Компанія має за мету вберегти якнайбільше архітектурних та мистецьких надбань від руйнівних впливів часу і від руйнування, які можуть завдати російські ракети. Отримані матеріали будуть використовувати для проєктів планової реставрації або ж повного відновлення у разі будь-яких руйнувань. Танець, який зародився у 14 столітті в Іспанії, не лише не втратив своєї актуальності, його і досі танцюють в кожному куточку світу. Бо це не лише танець, а скоріше мова тіла під пристрасну та магічну музику. 11 грудня у світі відзначають День танго. Найбільшої популярності цей танець набув у Аргентині. Танцювали його переважно у тавернах, і він мав у собі елементи вульгарності та зухвалості. У 20 столітті танго почали танцювати у аристократичних салонах Старого світу, і він став більш стриманим. Однак танго – це все ж таки про кохання, красу та пристрасть. Дякуємо, що завжди залишаєтесь телеканалом Вінниччина. Бережіть себе, не забувайте підтримувати наших захисників донатами. Мирного неба вам над головою. До зустрічі!